Чоловік узяв у борг вісімнадцять тисяч доларів, написавши розписку невидимим чорнилом.
Це Шольц так підписувався на документах, коли нам довго допомогу не давали.
Я хотів би собі таке, якщо у мене буде колись весілля
Ця штука там де сигарети відкривається, і там нотаріус такий, оп.
Там у Руслана з піструном все нормально. Чоловік з найдовшим язиком у світі показав незвичайний талант.
на клітері. Просто прикольно, да, якщо він прям все робить язиком.
Черкаші поскидував.
Він язиком до чого ще міг видати. Всім привіт, це новий випуск глибокого аналізу. Так, сьогодні для вас новини читати і аналізувати їх будуть Руслан Колесник, Вова Маслов, Марк Свиридюк і Богдан Боярин. Що, поїхали?
Перша новина, читає Руслан Колесник.
<laughs> Вони ще не забули.
Е, так.
Дивно газету читає.
Чоловік узяв у борг вісімнадцять тисяч доларів, написавши розписку невидимим чорнилом. Ця історія відбулась в Китаї ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Вона бурхливо обговорилась в країні та нещодавно отримала продовження. Чоловік, значить, на прізвище Лінь попросив борг свого друга на прізвище Лей сто двадцять тисяч юанів, це вісімнадцять тисяч доларів. Отримав гроші і написав розписку зникаючим чорнилом, щоб уникнути виплати боргу. Значить, історія закінчилась тим, ось недавно, тому що чому новина знову актуальна, що е, він подав на нього в суд, і той чувак визнав, що він винен, і офіційно вибачився перед своїм другом. І автор такий, мораліст, він такий: е, чи можна чоловіків назвати друзями після такої ситуації? Це вже окреме питання.
У мене одразу є. Е, ти читав суму, але я можеш повторити суму?
вісімнадцять тисяч доларів, сто двадцять тисяч юанів.
А, бо я не почув суму спочатку і подумав, що якщо там вісімнадцять тисяч юанів, я ж курс не знаю, вдруг це там, знаєте, триста, ні, ні, триста гривень.
сто тисяч доларів.
Умовно, <laughs> знаєш. І він його заставив, блядь, за триста гривень писати розписку. І цей такий, ні, ні, ні.
Я просто чомусь собі уявляю картину, як Лі підходить до цього Лейса. Ну,
<laughs> Це чіпси, Вова.
чи як їх там, типу, Лі, Лей.
Брюс Лі підходить до чіпса в Лейсі і такий...
Ну, ні. Ну, ну, типу, Лі підходить до Лея і такий: слухай, Лей, у тебе є вісімнадцять тисяч доларів? І той такий: звісно, давай, просто напиши розписку. В тому плані, що ви готові дати таку кількість бабок, якщо вам просто щось напишуть на папірці?
Так це те, що я завжди казав, що ось ці всі підписи, це якась, ну, та настільки якась херня просто.
Да.
Ну ти просто карлючки якісь ставиш.
Мені взагалі здається, ну, якщо написано, що вони друзі були до того і після цієї ситуації, та, вони були друзями. Ну, я знаю, що якщо в мене Кент довбойоб не працює,
І його звуть Лінь?
і в нього нічого не сталося, там ж написано, він взяв на лікування хворої матері.
Да, от, от вибач, мені ще піздець як цікаво, нахуя вісімнадцять тисяч доларів.
Він, він скоріш за все, такий, мені там на бізнес, там, на, я не їбу.
Я, я, в мене виробництво ручок зникаючими чорнилами.
У мене прорив в технологіях, я тут придумав.
А він такий, а хто їх буде, хто, хто їх буде купувати? І цей такий, ну дивись, є долбойоби, значить, які...
Які ще приймають розписки.
Да-да, які приймають розписки, і можна написати, і нічого.
Знаєш, а в нього ще два виробництва. Перше виробництво зникаючих цих чор... ручок з зникаючими чорнилами, а друге паперу, який самовосплавіняється, поняв, що ти його даєш, він потім згорає нахуй. Такий, от вам всім розписки. Невидимою чорнилом. Все згоріло просто.
Вся хата з невидимим чорнилом, блядь.
Такий, да, можеш біля ліжка покласти, коли будеш спати, цю розписку, і воно загорається, він прокидається просто в полум'я, знаєш, горить вся будівля.
Сам невидимий, блядь.
Це в мене була така ситуація, я, я розказував, але менше з тим. Я був у нотаріуса, і вона мені дає, я щось там якусь довіреність оформляв, і вона мені дає таку величезну книгу, щоб я там написав своє прізвище і підписався. Ну, наче там завір. І я пам'ятаю, у мене щось сталося з рукою в той момент. Не знаю що, я прізвище своє ще якось написав, а підписався я, ну, в мене щось поїхала рука, і там, і там просто, ну, типу, знаєш, така фігня, як просто хрест якийсь. Як це перевірити, що це я підписав?
Я просто нещодавно ще прочитав таку штуку, що якщо вас змушують підписати якийсь документ насильно, просто підпишіть лівою рукою, якщо ви правша, і тоді буде непомітно. Я таке, чому не можна просто любу хуйню? Ну так як ти кажеш, да?
Да.
Прям треба лівою писати, переконувати їх, що ти лівша.
У мене є договір, який має підписати мій друг, і я маю відправити його там в організацію. І я такий, ну мені зараз треба брати цей договір, іти до цього друга, щоб він написав карлючку одну.
Mm.
Я просто сам отако щось написав, типу, знаєш, плюс-мінус, як в нього в документі, знаєш, і відправив, все.
Невидимі черніла – це просто ахуєнно. Я хотів би собі таке, якщо у мене буде колись весілля, знаєш, розписку з дівчиною. Ти просто пишеш, потім проходить пару днів і вона зникає. А дівчина про це може і не знати.
Або ти, або ти дуже настаєш на тому, щоб підписати шлюбний договір, і твоя дівчина така, да, звісно, ти підписала, знаєш, і ти такий, ну там якесь розлучення через п'ятнадцять років, ти дивишся контракт, і на кожному листку нема ніхуя.
Слухайте, а вам не здається, що ось, як відомо, ми вступили в еру цифрової ось цієї всієї, да, штуки, і вам не здається, що штучний інтелект, якщо взяти якийсь, умовно кажучи, три де принтер, ну, в якого замість печатки оця ручка стоїть, да, і в якого завдання ідеально повторювати підпис, не просто повторювати, а навіть е, притискати так, як людина притискала вживу.
Цифрової модернізації.
Ну, знаєш, щоб експертиза не могла це відрізнити. Мені здається, це easy.
А нема такого, що в більшості ситуацій ти ставиш підпис на якоїсь хуйні? Просто, ну, типу, не на документі.
Да, яка взагалі нічого не рішає. Вона, типу, настільки... Ну, ладно, зараз якісь там адвокати з нами не погодяться, скоріш за все, юристи, та? Але в цілому, але в цілому ти такий, стоїш на касі, е, фора. Хочете карточку оформити? Хочу. Достає, блядь, конверт, нахуй, роздер... Там договіри, їбать, десять тисяч сторінок.
Нотаріус вилазить зразу. Ця штука там, де сигарети відкривається, і там нотаріус такий, оп, з книжки.
В своєму офісі сидить. Пам'ятаєте, була така штука колись раніше, коли в супермаркеті ти отримуєш чек, то треба було підписати його ще, блядь. Оце нахуя. Ми з батьком були в Ашані чи щось таке, чи в метро, я не пам'ятаю де. І якийсь момент батя от купляє, йому дають чек, він його підписує, його кладуть назад, і такий, нахуя це?
Просто ще ж дуже, дуже дивний Момент, коли тобі треба підписатись на якомусь прям несерйозному документі.
Про заяву на шлюб, там, да, щось таке.
Ні, ні, не пам'ятаю, я був в школі, і ми пригали, типу, в довжину. Ми, у нас просто, ми були на фізрі, типу, і здавали прыжки. І після цього нам треба було підійти і розписатись, знаєш, типу, за це. І ти думаєш, а що, якщо я тут напишу просто хуй замість своєї розписі? На що це вплине взагалі?
На
Це
І що...
довжину.
ж, це чуєш, це Шольц так підписувався на документах, коли нам довго допомогу не давали. <laughs> Да, невидимими чорнилами.
Ні, це він леопардів так віддавав, такі, типу, ну от.
Да, да. Да-да, три тисячі штук відправте.
Слухай, а реально, ця підробка документів, це ж настільки easy на цьому побутовому рівні, коли ти починаєш зустрічатися з дівчиною, да, і ви один одному наче пропонуєте здати аналізи, щоб почати займатися сексом, абсолютно нормально, я підтримую. Ну це ж, блядь, настільки easy підробити, я про... Ну, реально, тобі ж навіть коли аналізи скидають, тобі ж ніхто не дає папер, тобі скидають їх в пі ді еф. Ну це настільки easy, ти просто заходиш в Paint, вирізаєш цю стрічку хламідії і просто...
А прикинь, ти якийсь довбойоб і думаєш, що вона настільки дурна. Йо, ну і там отакий бланк, там три тисячі печаті, а ти довбойоб приходиш такий в квадратик оцей, знаєте, в клітинку зошит, там у Руслана з піструном все нормально. І вона на тебе така.
Від руки притом.
Да, да, да.
І там, і там Руслан ще отак сидить, знаєш, дуже, типу, як о, о, оце, автор книги, коли.
Просто...
Чорно-біле.
Да, Чорнобіль, звісно, в нього цей гольф під шию.
До речі, є прикольні інструменти перевіряти, наскільки це фотошоп, знаєш, прям програмка, яка отак от сканує, і там прям видно, де воно наліплено, тому що там, ну, куча всяких неспівпадіння по кольору, ну, які ти не бачиш візуально, але вони прям сканують, і вони такі, ну, це ліпа.
У мене подруга одна, ну, коли ковід бушував, вона один раз здала цей тест на ковід. Вона викупила, що вона в телефоні це все може редагувати, і ніхто не буде це перевіряти, знаєш. Ну, і постійно треба було просто підганяти дати, що це було там два дні назад чи три дні назад.
А вона лікар на швидкій, да?
Просто...
У мене просто таке питання, а скільки ви максимально давали своєму якомусь кінту грошей да, в народ за, за вечір?
Народ.
От ви в приставку два граєте, а скільки максимально ви... Ні, скільки максимально ви е, одолжували от, людині грошей?
У мене таких проблем не було, тому що, щоб багато позичити грошей, треба мати багато грошей, розумієте? Я з такою проблемою не стикнувся.
Ду- дуже багато грошей, тому що тобі треба позичити багато грошей, і щоб в тебе ще багато грошей залишилось.
Бля, ну, по-моєму, підождіть, ну, ну десять. Я там більше тут позичав, тисяч тисяч гривень, по-моєму.
На, а на що ти давав своєму кінту десять тисяч?
Чи то машину перепродав, йому щось доложити треба було. Ну, коротше, там якесь таке щось, по-моєму, з машиною зв'язане було.
Ну, я давав, ну, може, тисяч тридцять на це брату, тому це не, не рахується, а там поменше.
Брату не рахується?
Да, да, да.
А ти о?
Тисяч сто тридцять.
сто тисяч гривень.
сто тридцять? Це брату Руслана?
Да, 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 да.
<laughs> Чи кому?
Продюс. Начальник, ну ти красавий.
<laughs>
Марк, скажи, будь ласка, як ти новина про те, що...
Негативно, негативно. Ми не маємо це дивитись, як правильно сказав Руслан, в цю еру, чи на папірусі будемо розписуватися, я не знаю. Чи не на піратському кораблі Росія прийде нас по Дніпру захватувати. Ну ви що, воно нам не треба. Айфон десять років назад відбиток пальця зчитував. Так само, все, відбиток пальця, все. Електронні ключі, оце треба переходити на все оце нове, новітнє. Ми не маємо брати приклад з тупого нерозвиненого Китаю.
Богдан думає, що електронний ключ — це, коротше, ключ, на якому, типу, мигал, мігалки такі, знаєш, гірлянди, типу, пів-пів-пів.
Цікаво, чого це я так думаю, але хорошо.
І ви просто отак вдвох ключами. Пів-пів-пів-пів-пів.
Хорошо, дякую, Марк.
Там, там ще одночасно треба повернути його.
Як атомну бомбу запускаю.
Да, да, знаєш, оці два ключі, але все одно одна людина може повернути, бо дуже близько вони. Так, Руслан, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Ну, вона позитивна, тому що це звертає увагу на те, що це все ліпа, лішак, розумієте?
Канула в лету.
Да, і, наприклад, якщо ви реально хочете перевірити свою дівчину на, перед тим, як ви починаєте щось це, на наявність захворювань, треба прям з нею йти, прям тримати оцей стакан, і прямо так от це все, не відходити ні на секунду.
От, отут на носі тримай.
Тільки ти повернувся, все, там, <laughs> да, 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 там вже все поміняли.
Підміна стаканів.
Тому будьте уважні.
Хорошо, дякую. Вов, скажи, будь ласка, як ти новина?
Я вважаю, що це хороша новина.
Угу.
Вона нам демонструє, що давно пора відмовлятися від цього. Ну, знаєш, вони б ще ці документи голубями після цього висилали кудись. Типу, аля, ось, голуб, достав, типу, цей документ, який я підписав в банк, щоб точно мене не наїбали, да?
Конечно.
Типу, <laughs> на сто відсотків, щоб я був впевнений, що мені повернуть вісімнадцять тисяч доларів.
Вони раніше користувались літучими мишами, <laughs> а потім
Ну, ну, мабуть, мабуть.
Потім щось не то пішло.
да, ковід їбанув.
Да.
Дякую. Е, так, мені здається, що це новина негативна. Тут у мене конкретна претензія до людини, яка взяла вісімнадцять тисяч і не захотіла в якийсь момент віддавати, що кінту довелось прям в суд йти і доказувати. Ну, взяв бабки, поверни. Тому це два два, це нейтральна новина виходить. Ми йдемо далі.
Виходить.
І так, новина. Чоловік з найдовшим язиком у світі показав незвичайний талант. Нік Стоберл, удостоєний світового рекорду за найдовший язик. Людина, занесена в книгу рекордів Гіннеса як володар найдовшого язика в світі, розповів, що він відкрив неординарний спосіб змусити працювати свої незвичайні м'язи – малювання.
На клітері?
Тут що для цього треба довгий язик.
Ну, якщо клітер прям сховався.
І ти виманюєш його?
Ну, та, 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 та.
Як, як вівчарка, знаєш, що це.
Як оце коли на сопілки грають, щоб змія вилазила, знаєш?
Згідно книзі рекордів Гіннеса, його язик довжиною десять цілих одна десята сантиметра з'явився на телебаченні і продемонстрував свої навички малювання.
Вибач, а від якого місця е, потрібно починати міряти язик? Тому що язик він йде десь з горла.
Ну, я думаю, він отак відкрив широко пащеку, скоріше за все. Висунув язик, і йому так туди вставили лінійку, аж, напевно, до основання язика.
Ну, це так, як з пісюном, ти міряєш його з, з самого початку.
Ну, от, от копчика, правильно?
Там.
На, від, від ануса, типу.
<laughs> От копчика отак от.
Ведучі недовірливо дивилися, як Нік завернув свій рекордний Язик у харчову плівку, щоб за допомогою нього намалювати їх портрет у прямому ефірі на шоу.
Просто мені здається, ось те, що він малює язиком, це було б круто, якби у нього не було рук. Е, <laughs> що, да.
І ніг, того що ногами теж люди малюють.
Да, ну в тому плані, що знаєш, коли у чувака немає рук, але він малює язиком, ти думаєш, ніхуя собі, вау, настільки людина хоче малювати.
Да. Він об'єктивно, якщо він вміє малювати, він руками, скоріш за все, набагато краще малює, ніж язиком, розумієш? І ще прикол в тому, це знаєш, оце коли в футбол з кентами граєш, і в якийсь момент у тебе є оцей друг, який правою ногою завжди грає. І сьогодні в нього такий настрій, що він лівою ногою всі паси віддає і б'є по воротах. І він, і він, і він постійно не, не дає тобі нормально пас, не може по ворота попасти.
Да, було.
І ти в якийсь момент вже пройобуєте, ну, ти знаєш, чотири гола, і ти кажеш, Серега, йобаний твій рот, блядь, ти можеш нормально грати?
Ну, знаєш, просто я уявляю, як його там батя попросив щось приготувати, і він, <laughs> і він починає...
І він язиком цибулю ріже.
Сковородку, сковородку починає тягнути, знаєш, це з духовки діставати.
Починає, починає язиком картоплю чистити, знаєш. Типу ось таку хуйню. Просто прикольно, да, якщо він прям все робить язиком, там, відкриває двері, там вдома, ну, закручує, вбиває гвозді.
Парашу миє.
<laughs> Замість вантуса.
Черкаші поскидував.
І в нього, знаєш, така штука, коли він приходить в якесь публічне місце, він не миє руки, він миє язик, знаєш, там, і пшикає цим дезінфектором на язик.
Я уявляю, ти виходиш з туалета, і там чувак на цю дуйку, типу, такий, знаєш, <laughs> просто підставляє язик, щоб вона дула йому в обличчя.
Да, і, і ще язик, як в собаки, знаєш, яка голову висунула в вікно, отак от колдибається там за ним.
Ну реально тут є фотка, я можу показати, ну типу, який його язик. Він може свого ліктя достати, типу, лизнуть. Це ж типу неможливо, ви знаєте?
А давайте, давайте так, а, а хто ще, ще думав про він язиком до чого ще міг би дотягнутися? Це всі подумали вже тільки чи я? Один.
Просто...
До паха можна дістати свого цим язиком?
У мене є знайомі, які і так можуть, типу, <laughs> да, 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 навіть звичайним язиком.
Серйозно? Ну що, він прям шляпу міг поцілуватися?
Типу, ну, він прям міг зігнутися, ось, ну, просто стоя, стоя зігнутися і повністю губами доторкнутися прямо, ну, сюди, ось, да, до пеніса.
Це у вас в Придністров'ї такі уроки фізкультури були?
Да, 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 це, це зачот був, типу, ну.
Це... Це Вова на гімнастику пішов всього в класі, знаєш?
перше вересня, триста дітей.
Знаєш, цей хлопець просто до носочків достає і вчительки, ні, ну це одинадцять, ну якщо хочеш дванадцять.
Ні, це знаєш, ти йдеш, тебе в дитинстві на кружки на ці відправляють, і там іноді ти приходиш на цей кружок, і з першого заняття розумієш, що ти не хочеш приймати в цьому участь, і ти приходиш, там твій однокласник якийсь, да, Вова, Стас, і Стас каже, да тут охуєнна розтяжка така, і якийсь момент шляпу свою цілує, ти такий, я їбав, знаєш.
Він просто був дуже худий. Ну, прям.
І дуже, і дуже хотів дотягнутися. Знаєш, все, що треба, це бажання, коли ти ламаєш позвоночник заради того, щоб дійти до своєї цілі.
Слухай, мені тепер стало Шкода чуваків, в яких прям, в яких великі прям статеві органи. Тому що ну це прям занадто...
А да, да, це таке іскушення.
Провокація.
Ти отак, от ти отак на нього дивишся, реально.
Дуже сильна провокація. Прикиньте, великий язик і дуже великий хуй. І ти просто сидиш, і ти...
І ти, коли ви сидите ввечері, твій член і твій язик отак просто, <laughs> екрана. Отакі.
Це оцей кент, якого, знаєш, нема подруги дуже довго. І всі такі, блядь, як він так довго? <laughs> Ти такий, да, да, нормально, охуєнно, знаєш.
Ну просто уявляєш, да, спалити, спалити колись людину за тим, що вона собі відсмоктує. Тобто ти заходиш в кімнату і там хтось не мастурбує, а смокче собі.
І це наче нейтральна, ти не можеш йому нічого сказати, тому що з однієї сторони він смокче, а з однієї сторони йому смокчуть. І ти такий, ну ти красавчик, ну і...
Кіт пес чисто.
Да.
Коли цей малював оце з харчовою плівкою на язику, та, а ведучий йому каже, я відчуваю, що не повинен дивитися, як ти це робиш. Це здається дуже особистим. <laughs> А прикиньте, якщо в нього якийсь момент буде, ну, ну вже буде старенький, та, і вже там з ерекцією буде не це все добре. Але ж язик десять сантиметрів, по факту.
Ні, з язиком те ж саме там реально.
<laughs> Ну я не про це.
Треба буде пити таблетки для язика.
Він, ну, придеться йому використовувати свій язик, та? І збоку він буде виглядати як дятел, який дерево довбить, знаєте?
Я зрозумів, в профіль.
Все, вибачте, ладно, я долбойоб.
Та ні, в профіль.
В сексуальному плані, да? Наскільки він міцно може вилизати дівчині.
Я думаю, він одночасно може двом, якщо одна на другій буде лежати.
Він одночасно може і анілінгус, і кунілінгус зробити.
Мені здається, що... Да.
Собі причому.
Причому собі.
При тому, що мені здається, що якщо він зробить дівчині анілінгус, вона подумає, що це він її, ну, їбе. Чому взагалі може бути корисний великий язик?
Так. Да блін, я не знаю. Мені здається, це більше незручно, тому що якщо у нього такий великий язик і всі фотки там, де він його дістає, він об'єктивно просто, ну, от не поміщає.
Комахи.
У нього во рту він отак от як рулет якийсь складений.
Да, да.
Та ні, ну це ж не обов'язково так. Можливо, у нього просто <laughs> тут починається він.
Ну, у нього...
Декадик.
Ні, у нього має бути їбало, як в Таноса, що поміщався цей язик, блядь. Знаєш, дуже велике, що там дуже багато місця.
Так е- ви ж бачили, він нормально виглядає.
Нижче подбородка в нього цей язик. Ну ти, він, він отак засовує його і чу-чу-чу-чу-чу закрутив, просто піздець як незручно.
Та я, я бачу.
Слухайте, прикиньте, як в мене була, є така штука, що коли я в стоматолога, і мені, знаєш, зафіксували щелепу, ну, от вставляють таку штуку, щоб ти не міг закривати рот, і там щось тобі починають свердлити, і в мене таке враження, що це тільки там починають свердлити, що я не контролюю свій язик, що він отак там ходить, і він хоче прям засунути його між ось цю штуку. А прикинь, яка в нього ситуація там. Ну, як йому щось робити, коли там просто така
Марк, як ти це новина?
Мій висновок такий, що як по мені, ну молодець, що він адаптував цю свою особливість якось, та, якось образотворчим мистецтвом, бо могло ж це бути набагато гірше, та? Побачиш порно з таким типом, ну це вже все, ти емоційно каліка. Якщо ви, як ви казали, в нього ще там знизу, та нічого собі, ти прикиньте, що це за сверх, сверх, сверхлюдина, блядь.
Це знаєш ще в чому прикол, що він, він один, це ціла категорія була б на Порнхабі, знаєш там де...
Великі язики, ви хоч бачили?
<laughs> великі язики, і там тіп такий.
<laughs> Один такий, типа...
Один, прикинь. Він би зробив революцію в порноіндустрії. Молодець, що адаптувався, що нам цікаво, бо там не було Але побачити портрет, можливо, відео там в кінці є. Молодець, молодець.
Там, де він кубик Рубіка збирає язиком, знаєш. І ведуча поруч стоїть така, я бачу.
Там, де він язиком, як Вірастюк, тягне десять вагонів, блядь. Тому це позитивна новина, молодець.
Так, дякую, Марк.
Гарно.
Руслан, ти зібрав рам?
Я думаю, це негативно, тому що він заради своїх якихось забаганок, там, малювати язиком, бере і витрачає харчову плівку. Це шкідливо для екології. Розумієте? Завтра ця харчова плівка десь буде в океані, і маленький пінгвінчик засуне туди ротик свій, і, і вибачте.
Член.
Да. І все. І нема пінгвінчика. От повийобувався на телебаченні, мінус один пінгвін. Отак от. Я борюсь за природу.
Це негативна новина.
Так,
Негативно.
Вова, скажи, будь ласка, як ти цю новину?
Для мене це е, прикольна новина по тій причині, що чувак навчився користуватися своїм довгим язиком. Я хотів подивитися, як він взагалі все в житті робить. Знаєш, як він приходить в спортзал, піднімає штангу язиком там.
Це як це серія Гріфінів, там, де цей Квагмайер стоїть біля штанги, і він такий, так, ще один підход. І потім так от підіймається чуть-чуть, <laughs> знаєш, то він же качає геніталії. Дякую, Вов. Я вважаю, що людина має такий супер талант, який вона використовує на п'ять відсотків. Ну, типу, малювати? Ти серйозно малювати? Ми тільки що за п'ять секунд дійшли до того, що ти на Порнхабі був номер один. Ти займав би цілу категорію, і всі б люди дивились і дуже сильно заздрили. Ти заробляв би кучу бабок. Тому, чувак, збери раму і займись чимось нормальним, що буде приносити і бабки, і, від... ну і славу, правильно? Хто там хоче твої малюнки ці з пленкою на язику? Це негативна новина, тому що ти не знайшов е, своє покликання.
Знаєте, я...
А прикиньте, вибач, ми побачимо, там реально він Моналізу намалював і вставить збоку, як Богдан його хуєсосить за це.
У нас знову два два, це нейтральна новина.
Шоу компромісів.
Дякую, що дивитесь попередні випуски. Дякую, що пишете коментарі, ставите лайки. І от що ми придумали. За найкращий коментар, який буде під цим відосом, ми дамо два квитка на стендап. Ви прийдете з другою людиною, яка допомагала вам придумати цей коментар. Так що, ну, працюйте в парах і прийдете в парі на стендап.
На твій сольний стендап.
На мій соль... <laughs> на мій сольний стендап.
Так, якщо ви з Кривбаса, це дуже актуально для вас буде.
Ні-ні, якщо ви з Києва, ви можете приходити в Києві. Якщо ви з якогось міста, чекайте, поки ми туди приїдемо.
Да-да-да, це для нас ще буде мотивація. Ви напишете, ми в Дніпрі, ми такі, а ми в Дніпро скоро прийдемо.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.